Всім привіт! Сьогодні в продажі авто з мінімальним пробігом тридцять дві тисячі. Пригнано з Нідерландів в ідеальному технічному стані. Зараз обійду все побачите з тепловим насосом. Но пробіг тридцять дві тисячі вказує на своє. От при повній зарядці при цьому пробігові мінус шість показує двісті сорок п'ять кілометрів. Якщо вже пробігу буде біля ста, буде показувати десь сто дев'яносто. Хто має такі авто, можете додати свій коментар щодо цього. Комплектація Acenta, мертві зони, камера заднього огляду, два зарядних пристрої оригінальних, ремкомплект. Ось на шістнадцятих колесах. Авто лише з дороги, без будь-якої підготовки. В ідеальному стані заїхало. Зараз покажемо. Покажу вам під капотом тепловий насос. Два ключі, безключовий, лед оптика. Це не Норвегія. Подивіться на стан під капотом. Жодної ржавчинки, жодного окислення на двигуні. Навіть на німецьких іде дуже окислення. Ось таке авто. Знаходиться в Вінниці, розмитнене, сертифіковане. Є багато інших автомобілів. Заходьте в групу Viber. Колір білий перламутр. Аптечка, два зарядних, там іде насос з клеєм. Ось така авто сьогодні у нас. Вартість автомобіля дванадцять вісімсот. Якщо вам потрібен автомобіль з реально класним запасом ходу, влітку буде виїжджати двісті вісімдесят гарантовано, взимку двісті сорок зараз показує. Все із-за збереження батареї, за гарної експлуатації. Надіюсь, вам сподобалося авто. Ще раз обійду. Білий перламутр, дві тисячі вісімнадцятий рік. Ось така автівочка. Всім гарного дня і до нових зустрічей. Надіюсь, сподобався автомобіль.